Підживлення кукурудзи. Чим підживлюємо, в якій нормі, щоб бути на коні і щоб отримати гарний урожай. Ну так коротенько предісторія. Тут у нас КАС 32, шестикубова бочка. Там у нас КРНочка. Ось вже вона на мазях, підготовлена до роботи. Трактор заправлений. Все чітко. Не пойму тільки, зачем цього ножа. А, убирають для того, щоб колесо не порізати. В общем, КРНка, ви знаєте, вносить у нас рідкі добрива ось долотами оцими. Одне таке долото коштує 2400 гривень, наскільки я пам'ятаю, на сайті в них стоїть. Воно дуже міцне, зносостійке. Оцей ножик уже прошурував десь гектарів, ну, до 1000, точно не збрешу. І нічого з ним не сталося. Бачите, він навіть загострився. Так що супер. Значить, розкажу вам трошки про технологію. Обов'язково робимо азотне підживлення кукурудзи. Як вона досягає вже так по коліна завишки, щоб можна було нормально її підмотижувати. І 120 літрів касу в міжряддя ми заряджаємо. До касу додаємо сульфат цинку. Ось у нас водичка. Бачите, у нас як вода, ванна така. Можна?
Так взагалі ніхера не
Значить. Ага. Ну да. Нічого. Так, що ми додаємо? Щоб наша кукурудзка була максимально, зараз вам трошки покажу свій хаос, максимально заряджена добривами, ми заряджаємо отаку от штуку. Оце сульфат цинку турецький. Брав я його в Макоші. Заплатили ми за тонну 100 більше тисячі доларів. 40 з чим-то тисяч нам обійшлася тонна 100 цього добрива. Тут 25 кг, воно кристалічне, ось made in Turkey. От, цинк СО4, семиводневий, 7H2O. Так що нормально воно все розчиняється. Одне тільки що ми її, ту воду, ми воду під оцей сульфат нагріваємо до 90 градусів. Тоді воно прекрасно розчиняється. Тоді взагалі не треба навіть і заморачуватися. Зараз покажу вам оці всі маневри наші. <clears throat> Бачите, в чому воду возимо, дожилися. Нема води. Цілу ніч не було світла. Коротше, біда. В общем, нагріваємо 120 літрів води. Чи у нас тут, мабуть, да, 120 у нас, да. 120 літрів отак от обичним образом. Нічого тут сверхъестественного. Потім В оцих ємностях ми це все діло розколочуємо і заливаємо в єврокубик. Нам треба, щоб була концентрація 8 кг сульфату цинку в 20 літрах води. Тобто нам треба 8 мішків. Да, 8 мішків у нас залишилося. Розчинити у 400 літрах води. 150 кг. І це буде у нас, ну, грубо говоря, там навіть не 400, хай буде пів кубика, 500 літрів води. І ми ці 500 літрів води із сульфатом цинку заливаємо в оцю машину. Отам у нас шестикубова ємність із касом. І все. І таким чином ми розчиняємо цю суміш і потім заправляємо трактор на полі і вносимо прикоренево під кукурудзку. Оце і вся схема, як підживити кукурудзу із сульфатом цинку. Так що морочимося трошки. Зараз розпалимо наш казан. Кстати, класний казан, чугунний, ГМЗ чи ТМЗ. Щось ГК, БР 4. <laughs> Не понятно. А, Керч. Город Керч. Що то я начитав? Ось сьо. Да, город Керч. Так що така от романтика.
По муфту вже їхати.
По муфту їхати треба? А, ще поки ні. Та там же ж масло не тече. Як вам наша ванна? <laughs> Можна покупатися. Зато води ніде не пропускає. 1,2 куба. В принципі, пів куба точно є. Так що, якщо хай трохи на сонці нагріється, то тоді <laughs> сполоснемося. Як буде жарко. Басейн. Значить, краща реклама компанії Галтех. Ковш не тече, піднімає. Все супер. Так, що там хлопці влаштують? Я ж кран привіз, я не знаю, там його треба міняти тільки як буде бочка пуста. Да, потихеньку вирушай. Є тільки один мінус транспортування касу, що він час від часу підтікає і наша машина ржавіє. Оце один косяк величезний. А так, в принципі, дуже удобне добриво. Взагалі, мені подобається. Залив шестикубову, поїхав на базі, заправився, зважили через віса і все, і погнали працювати. Ну, а тут ми ж заколотимо наші сульфатики, і буде пісня. Це мене навчив один старий агроном. Каже, якщо хочеш мати результат, заморочся трошки. Але буде результат однозначно позитивний. Ну, подивимось.
Бачите, у нас тут навіть система підведена крапельного цього ж, як це називається? <laughs> Не полива, в общем, мастило туди капає. Крапельна подача. І воно постійно тут підтримується полум'я. Йде нагрів човуна цього водички. Весь мусор перепалим, да? Я думаю, що так мусора менше? <laughs> Нема ніде. В общем, романтика. Оце таке. Трошки по філософству. Можна, звісно, було внести під кукурудзу, під оранку або перед посівом той самий карбамід, або той самий КАС. Але моя думка така: якщо ми вносимо КАС, то треба, щоб він був недалеко біля корня. Тому що рослина його швидше отримає, швидше вона його може взяти і швидше дасть віддачу. Ну, от я так це роблю, і в мене це виходить. А хтось просто оприскувачем. Розбризкали, потім перекультивірували і посіяли. Тоже варіант, теж рішення простіше, легше. Але, ну, не знаю, насчет ефективності в мене є сумніви. Значить, що іще по варіантах? Ну, найкраще рішення це було б, мабуть, безводний аміак. Але безводний аміак у нас трошки дороговато коштує внесення, то ми поки що цим не практикуємо. Оце таке. Що ж, пора працювати. Дякую вам за те, що трошки приєднались до стріму. Вибачайте, що контента не було, показав все, як ми робимо. Знаєте, ця робота така вона монотонна. Ну, яка вона є, така є. Ми її робимо щоденно, тому хайпа тут немає ніякого. Всім гарного.